Вітаю на каналі. Анонсуємо відеоогляд токарно-фрезерного верстату виробництва компанії Macotech з полімербетонної станини. Кажемо про шпіндель прямого приводу із гідравлічним гальмом, фіксації заготовки та обертовий гідроциліндр. Систему керування верстата, цикли, які використовуються, керування механізмами. Розкажемо про головний шпіндель в режимі токарному, а також позиційному з використанням гідравлічного гальма. Роботу револьверної голови для режимів сверління, глибокого сверління, нарізання різьби різцем або мітчиком. Приводний блок, який працює в режим постійних обертів для інструментів сверло, фреза та інші, які потрібно обертати, або в режимі позиційному, коли ми нарізаємо різьбу мітчиком в різних системах координат. Покажемо загальний огляд верстату круговий, включаючи повністю систему мащення, а також систему подачі СОЖ туманом та струєю. Підписуйтесь на канал, далі буде цікаво.